Так, видео, короче, Lancer десять X, подтяжечка, скажем так, растянутого ремешка, э, ручника. Ну, тут заранее все я же багато подготовил. Вот тут мы снимаем вот эту защиточку. Тут, короче, э, подогрев, все отстегиваешь. Тут вот легенько раз. И тут есть проводочки. Ну, це просто, це вот копилочка, скажем так. Тут тоже есть два болтика. Тоже такой щелк. Тут тоже есть на прикуриватель проводочки, их тоже папочка, мамочка. Тут есть такая приблуда, и надо достать потом оце вгору. Щелк, и снимается. Вот. Ну, а до ручника ручник як подтянуть. Сам тросик он видно. Оцей тросик, це тросик, вот тут болтик. Його треба підтягувати. І в мене вже максимально витягнутий. Но я вже поняв, в чому тільки що причина, розібрав сам. А він вже повністю зажатий, повністю витягнутий, скажімо так. Все, ручника немає, слабо тормозу. Ну, что-то трошки есть. То, короче, надо снять вон два болтика там оттуда, с бардачка, скажем, подлокотника. Открутить так два болтика. Все, щоб все воно пішло. І тут є разъемчик, я їх теж вже пощелкав. Вот, два разъемчика. Тут еще есть болтики. Вот, их надо тоже пооткручивать. Все болтики. Два штучечки тут болтика, саморезики такие. Вот тут саморезичок. Вот. И сейчас причину я покажу в чем. Так, ну оце я сняв, короче, вот цю, цю штучечку таку, да. Вот, а причина в чем? Тут плохо може буде видно. Ну от. Видно, що оцей, е, ну, короче, тросик, там дальше подовжує воно. З тої сторони він просто випав. Вот. І ти його як не натягуй, що йому не роби, ручника в тебе не буде. Воно должно синхронно дві сторони тягнути. Ліву і праву сторону, да? Правильно? Ти от потягнув, а воно тягне тільки одну. Тож як воно буде тормозити? Цю? Я думаю, зараз ми неполадочку уберемо, цю устраним. Вот. Всем спасибо за просмотр и до свидания.